Козача Лопань на Харківщині, 1,5 кілометри до кордону з Росією. Обстріли тут – буденна справа. Місцеві можуть на пальцях перелічити дні, коли б не лунали вибухи.
Та вчора так, ну то далеко, не по нам. А так по нам прилітає. Дня три назад біля мене там дві хати попали. Воно вже, знаєте, вже привикали, внимання не обращаєш. Вже внимання не обращаєш. Ходиш, вони стріляють, ну хай стріляють. Вже не ховається ніхто нічого.
Я ні одного дня не сидів в погребі. Абсолютно, ні разу. І не залазив навіть.
А де ж ви ховаєтесь?
Ну як, де в хаті? Ні, я б виїхав, якщо б мені дали нормальний дом, жити де можна було. А як їх? Куди їхати?
А так своє, своє поки.
Ну ви представте ситуацію, ну виїхати куди, де, ну куди, де жити? Ну, допустим, в общежитии, мені 70 з чим-то год, дальше що?
Під час одного з останніх масованих обстрілів просто в своєму будинку загинув 29-річний чоловік. Вранці провів дружину на електричку та повернувся збиратися на роботу, розповідають родичі.
Получилося так, що він прийшов, каже, те саме, я, каже, протоплю, каже, а потім піду ж на роботу. Прийшов протопити, і тут його без 10 шість, оце був прильот, і це гаряче, ті саме, там все, хата повністю згоріла, згоріло все.
Бо це був третій прильот, по-моєму. Ну, два не знаю, де лягло, а це третій. І от як почула, що перший, і бігом ось двоє собачок і в погріб. Дим. Пожарка приїхала, ну, тоді вже побачила. Ну, горіло, я не знаю, скільки може, минут 20 дим йшов. Ну, оце і все. Пожарка приїхала, і що хлопець там згорів.
Інший обстріл забрав життя 33-річного чоловіка, продавця одного з небагатьох магазинів, що працюють у селищі.
Продавець, молодий хлопець, 33 роки, вийшов, <clears throat> почався обстріл, він вийшов для того, щоб сховатись, лягти на землю. Але, на жаль, ось безпосередньо тут був епіцентр обстрілу, і осколками посікло магазин, і він загинув, бо відразу отримав поранення, несумісні з життям.
Ворог наносить майже кожного дня обстріли по селищу, руйнує критичну інфраструктуру, руйнує приватні будинки місцевих мешканців. І вже не один прильот був в адміністративну будівлю, яка знаходиться в центрі селища. Деякі працівники отримали поранення. Наше завдання сьогодні створити, скажімо, максимально безпечну роботу для наших працівників. Тому вирішено підвальне приміщення провести ремонт, облаштувати його як найпростіше укриття, щоб в разі російської атаки можливо було і цивільним людям потрапити і укритись, забезпечити собі життя, а також і нашим працівникам.
Ремонт в цьому пункті незламності майже завершено. Залишилося кілька останніх кроків.
Були ж стіни Голі, бетон, блоки. Зараз окультуримо столи, ось, щоб підзарядки. Тут ось буржуєчка в нас буде, вона в нас стояла раніше, а зараз її прибрали для ремонту. Ось ми поставимо буржуєчку, буде. Отак.
Козача Лопань, Ветеринарне, Проходи і Токарівка – це ті прикордонні населені пункти, відбудову в яких зараз неможливо розпочати через безпекову ситуацію. Проте тут все ще живуть люди.
Люди на свій страх і ризик деякі залишаються в населених пунктах, потерпають від обстрілів, і наше завдання їм надати мінімальну можливість там, врятувати їхнє майно, яке частково зруйноване. Тож ми передбачили для цього, у нас є стройпакети, які включають в себе брезент, плівку, там деякі планки, шурупи для того, щоб можна було затягнути там дах від прильоту, там, забити вікна і частково якось там зберегти своє майно від зливи, від дощу.
Зараз у Козачій Лопані проживає близько 1500 мешканців проти 6 тисяч до повномасштабного вторгнення.